Крутий та реально якісний планшет від Acer, який здивує одинадцятидюймовим дисплеєм та відмінною автономністю. Корпус Acer Iconia Tab P одинадцять виготовлений із алюмінієвого сплаву, що автоматично піднімає його рівень і надає перевагу над іншими моделями, які виконані із пластику. На корпусі також розміщені дві камери: основна на тринадцять мегапікселів для зйомки фото та відео, і фронтальна на п'ять мегапікселів, яка ідеально підходить для відеоконференцій. Для зберігання даних доступно дві версії із сто двадцятьма восьмима гігабайтами або двісті п'ятдесят шістьма гігабайтами вбудованої пам'яті. Крім того, є можливість розширення сховища за допомогою карти пам'яті microSD об'ємом до п'ятсот дванадцять гігабайт. Планшет отримав батарею ємністю аж вісім тисяч міліампер годин. Виробник заявляє, що його вистачить на тринадцять годин роботи у режимі відтворення відео. Якщо вам потрібен відносно недорогий пристрій для серфінгу в інтернеті, простих ігор, навчання дитини або використання батьками, цей планшет стане гарним вибором.